А розпочалося все з відпочинку. Одразу по приїзду конкурсанти зручно розмістилися в автобусах і вирушили на екскурсію, яких на фестивалі було чимало. Цього разу вони попрямували гірськими дорогами вглиб Карпат, подивитися на одне із семи чудес України – на озеро Синевир. Дорога видалася довгою та втомливою, але це не завадило конкурсантам сповна насолодитися неймовірною красою Карпат.
Ой, заграй ми, музиченьку, заграй ми, заграй ми, про великий шоу-бізнес більше не питай ми. Ти бим заграв, ти бим заграв, я бим заспівала, я бим цій прекрасній брітні співати не дала. А як настрій файний буде, будемо співати, а як будуть добрі люди, будемо вітати. А як буде файний.
А коли ми все ж прибули на місце, на всіх чекало ще одне невеличке випробування, адже підніматися безпосередньо до озера гірськими стежками учасникам довелося пішки. Синевир справедливо вважається однією з візитних карток українських Карпат. Воно розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря. Його середня глибина становить 8-10 метрів, максимальна – 22 метри.
Ця поїздка просто незабутня, і хотілося б повторити це декілька разів ще наступного року. Взагалі багато нових вражень, багато нових друзів знайшли під час цієї поїздки. І надіюся, що наступні дні фестивалю будуть такими ж незабутніми і прекрасними.
Існує легенда, згідно з якою мальовниче озеро утворилося від потоку сліз графської доньки Синь на місце, де її коханого, простого пастуха Вира, було вбито камінною глибою за наказом підступного графа. Насправді ж озеро утворилося в результаті зсуву, викликаного землетрусом близько 10 тисяч років тому. Краєвиди відзначаються надзвичайною мальовничістю і величністю. Посередині ж озера розмістився, немов зіниця блакитного ока, невеликий острівець. Звідси і народна назва – Морське око. А на півострівці височіє вирізана із червоного дерева скульптурна композиція «Синь і Вир» висотою в 13 метрів. Саме таку розповідь та романтичну легенду учасники почули від екскурсовода, і всім, кого нам довелося спитати, ця подорож сподобалася.
Подобається. По-іншому може бути.
Ну, добре, тут дуже гарно.
Дуже гарно. Ми вже були в Закарпатті з мамою, з татом. Ну тут ще краще.
Після такого активного відпочинку, повні вражень та натхнення, всі поверталися до Виноградова, де вже на наступний день на них чекало відповідальне змагання.